У Львові на базі університетської лікарні діятиме три медичні заклади.
Університетська лікарня, це лікарня колишня залізниці, Львівська обласна клінічна лікарня. А вже ми сподіваємося, найближчий період також стане університетською лікарнею і ще стоматологічний медичний центр.
Університетська лікарня – це заклад охорони здоров'я, який є підрозділом вищого навчального закладу. Відтак студенти мають можливість практикувати у медзакладах чи не з першого курсу.
Університетська клініка дає можливість не тільки навчатись, але й мати практику, симуляційні центри, має можливість доступу студентів до пацієнта, дає можливість залучати кошти різноманітних бюджетів, в тому числі з державного бюджету.
Надія Сідельник – студентка Львівського медуніверситету. Нещодавно дівчина відвідала університетську лікарню за кордоном.
Я була на практиці в Глазго в університетській клініці. Мені дуже сподобалось. В цій лікарні студенти мають доступ до повністю до процесу лікування пацієнтів. Вони дуже відкриті до студентів. Там є культура, що студент – повноцінний член команди лікувальної.
Відтак створення університетських лікарень в Україні, кажуть медики, це крок в майбутнє.
Україна має унікальну можливість, щоб впровадити найкращі практики і найновіші. Якщо ми зробимо так, ми маємо великий успіх.
Це є розвиток для нашої всієї медицини, це є розвиток для нашої практичної охорони здоров'я, тому що в цілому світі тільки так і працює. І ми щасливі, що так за багато-багато років, бо колись так і було, знову повернулися до цієї практики.
До слова, нині не лише фахівці з України мають можливість навчатися за кордоном та отримувати досвід, зокрема в галузі університетських клінік. Нашим медикам є те, з чим поділитися.
До нас приїжджали країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, і вони їздили по прифронтовій території, повністю переймали досвід нашої системи медичної евакуації під час бойових дій.